Водонепроникний промисловий роз'єм I P шістдесят вісім R J сорок п'ять типу кейстоун підійде для неекранованих кабелів п'ять е та шостої категорії. Роз'єм складається з блокової негерметичної частини та кабельної герметичної частини. Блокова частина монтується на корпус чи в розетку. В роз'єм типу кейстоун забивається кабель так само, як це робиться в будь-який звичайний роз'єм. З зовнішньої сторони роз'єму є герметична кришка, котра накручується для захисту порту R J сорок п'ять, якщо пристрій відключено. Також в комплект входить кабельна герметична частина. Вона накручується на кабель, котрий підключається в роз'єм. При цьому сам кабель вже може мати конектор на кінці. Ізоляційну проставку можна одягнути на кабель збоку, а діаметр отвору самого сальника достатній, щоб просунути конектор. Кабельна частина роз'єму пилозахищена, водонепроникна та відповідає ступеню захисту I P шістдесят вісім. Це гарантує функціонування з'єднання навіть при зануренні у воду.